На Тайвані довше служитимуть в армії. З дві тисячі двадцять четвертого року термін збільшиться з чотирьох місяців до одного року. Такі зміни запроваджують через зростання загрози демократично керованому острову з боку комуністичного Китаю.
那么现行的四个月 军事训练制度，在兵员的量 能和 训 练的品质都 已经无法因应 迅速而且瞬息万变的战备局势。
Чинна чотиримісячна система обов'язкової військової служби більше не може забезпечити достатню кількість солдатів і їх якісну підготовку до необхідного рівня в ситуації, коли умови постійно змінюються.
К Н Р і далі посилює дипломатичний та економічний тиск на Тайвань. Пекін заявляє про свої права на острів, називаючи його своєю бунтівною провінцією. Ось уже три роки майже щодня китайські В П С порушують тайванський повітряний простір. Рішення подовжити термін служби, за словами президента Цай Інвень, ухвалили після двох років вивчення питання. Вона зазначає, що в нинішньому вигляді армія острова не зможе впоратися із загрозою, особливо якщо К Н Р розпочне швидку атаку.
台湾要告诉 全世界，在 民主或者独裁之间，我们坚信民主，捍 卫民主自由决心，相信这将会迎来 全世界 民主自由的胜胜利。
Тайвань хоче показати світові, що, перебуваючи між демократією і диктатурою, ми твердо віримо в демократію. Перебуваючи між війною і миром, ми наполягаємо на мирі. Проявімо мужність і рішучість захищати нашу батьківщину і демократію.
У понеділок Тайвань повідомив про найбільше в історії вторгнення у свій повітряний простір китайських В П С. До нього зайшло відразу сорок три винищувачі К Н Р.
联合侦察、空中突击、支援。